Я вітаю вас на своєму ютуб-каналі Julia Mustard. Я хочу поділитись з вами своїми емоціями від подорожі в місто Париж. Місто мрії багатьох, місто романтики, місто кохання. Але я приїхала в Париж, щоб нарешті зустрітись зі своєю кумою та хрещеником. Познайомлю вас з ними в цьому відео. Летіла я в Париж з міста Яси, яке знаходиться в Румунії. Дуже маленький аеропорт. Переїжджати краще за годину, бо дуже багато людей, мало повітря. Скажу чесно, в Ясах аеропорт некомфортний. Прилетіла я не в Шарль-де-Голль, а в аеропорт Бове, який знаходиться майже в ста кілометрах від самого Парижу. Можна взяти таксі, я скористалась автобусом. Вартість квитка в одну сторону сімнадцять євро. Посилання на автобус я вам залишу, бо це ціна квитків онлайн. Якщо придбати їх офлайн, на місці ціна буде дорожча десь на п'ять-сім євро. І ще важливий нюанс цього аеропорту, так як він знаходиться за містом, а в Парижі дуже сильні затори, і якщо у вас ранковий або вечірній виліт з цього аеропорту, краще виїхати заздалегідь. Усюди інформація, що автобус переїжджає за годину двадцять. Неправда. Враховуючи, що я прилетіла вранці і був дуже сильний затор, я їхала в автобусі більш ніж дві години. Автобус вас привезе на Порт Майо, це станція парижського метрополітену, і далі вже по карті можна знайти маршрут до свого готелю. Скажу чесно, для мене паризька транспортна розв'язка найскладніша. Декілька разів я губилась. Один раз поїхала не в тому напрямку, тож без Google карти в Парижі буде вам дуже важко. І розповідаю про отель. Я зупинилась в отелі mont blanc. Він знаходиться біля Нотр-Дам. Дуже бюджетний, світлий, чистенький, дуже привітний персонал. Ніч в цьому готелі плюс-мінус сто євро без сніданків. Номер просторий, світлий, чистенький. Меблі не вбиті, в гарному стані, зручне ліжко. До речі, хочу зауважити, що в моєму номері було тепло, бо моя кума зупинилась в іншому готелі, і у них в номері було доволі таки прохолодно. Ванна кімната також світла, без посторонніх запахів, з мінімальним набором косметики, як для європейського готелю дві зірки. Це просто супер. Окрему увагу заслуговують ці фантастичні міні-ліфти, які я бачила тільки в Європі. На моєму досвіді це другий такий ліфт, який поміщаюсь тільки я і одна маленька валізка. У кого є страх клаустрофобії, такими ліфтами не користуйтесь, бо навіть мені було дуже некомфортно. Ось ви бачите на відео, що ось я стала і все, і більше немає простору в цьому ліфті. Тож такий цікавий ліфт.
Гарний номер, і цей готель я можу вам порекомендувати для відвідування. Посилання на цей готель я залишаю для вас у коментарях. Перший же вечір ми з кумою пішли гуляти на Єлисейські поля. Моя подорож була якраз перед різдвяними святами, тож насолоджуйтесь красою святкового Парижу. Корисна інформація для тих, хто вирішив додивитися це відео до кінця. Гуляючи недалеко від Тріумфальної арки, ми побачили дуже симпатичний ресторанчик і вирішили зайти випити кави. Зробили замовлення, і коли нам принесли рахунок, як ви бачите на відео, в рахунку був зайвий коктейль та зайве тістечко. Тож будьте дуже уважні і завжди перевіряйте рахунок. Особливо це стосується туристично популярних місць. І от я знайомлю вас зі своєю улюбленою кумою. І в кінці відео мій хрещеник передасть вам привіт. Тож, я буду вам щиро вдячна за вподобайки на це відео та інші мої відео. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, адже далі вас чекає друга частина відео про Париж. Всіх обіймаю, дякую за вашу увагу.